Ну що, нарешті я вчепив ті труби. Ось так виглядає. Такі заглушечки взяв. Ще тільки сюди треба купити, бо не той розмір взяв. Коротше, що я трошки протупив. І я ще їх типа не закріпив на фінально. На фінально буде на таких закльопках. На 8. По дві штуки постараюся. Спереду то точно буде дві. Поки я вчепив на такий саморез тут, бо не виходить. Коротше, зад треба не під домкратника чіпати, а от цей бляхи. Бо того, що через неї я не можу просверлитися, щоб причепити нормально. На 8 треба зробити дирку і цією закльопочкою затягнути, і там буде різьба, виходить. Тоді болтами на 8. Ну я ще щось придумаю, таке може угловим. До дрельки чіпається угловий такий під сверло чи що. Не знаю, чи вийде і що, але щось придумаю. Заїду на яму завтра, може. Це буде фінальне відео, бо вже і так затягнулося на скільки місяць, а то й з гаком. Коротше, так воно виглядає. Так довго їздити не буду, так що можете лишнього не писати. Просто для експерименту. І на ті місця, де ті саморези, я сверлю просто дирки, чіпаю на 8 болти. Замовив, звісно, на 10 і на 8, а мені прийшло на 6 і на 8. Тоді довго чекати Укрпоштою тиждень. Це доставка, але факт тому, що на OLX я брав. Якщо, то може лишу в описі ссылку. Там трошки продавець несерйозний, але все одно воно прийшло. 61 гривню заплатив за 10 на 8 і за 10 штучок на 6. Ну, платив за 10, але десятку, але прийшло шістерка. Ну, коротше, ось так виглядає. Прикольно, до речі. Думав, буде гірше, але прикольно. Тут в мене поріг трохи зігнутий. І якщо збоку дивитися, то трохи виходить щелина велика. Але хто там буде заглядати? Ось так виглядає. Ще би хотів кенгурятника і дуги на дах, але те кенгурятник приблизно 4,5, дуги біля 2, плюс доставки. Нові, нові, це не саморобні, ось нові. Але покамість будемо підскладаємо гроші і тоді. До речі, в попередньому відео знімав, фару поставив. Не оригінальну, але нову. Все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Далі щось ще буду робити з тим бусом, буду знімати. Всім пока.